Вибачитись за те, що я не був на початку судового засідання. Це було пов'язано з тим, що я отримав запрошення для участі в надзвичайному позачерговому саміті Європейської народної партії за участю лідерів країн Європейського Союзу для того, щоб президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, це було особисте запрошення від неї, проінформувала нас за підсумками Вашингтонського саміту. Мені було надано слово, я захищав позицію України, і це було єдиною причиною, це не було з неповагою до суду. В той же час я хотів би заявити, що на сьогоднішній день, коли країна потребує єдності, так само, як це було продемонстровано вчора в Вашингтоні, країна потребує зусиль дипломатичних для захисту наших інтересів назовні, ми вимушені, і я, і ви, Високий суд, витрачати свій час на те, щоб скасувати незаконні позаконституційні санкції, де ми вже 7 місяців там ці представники, нешановні, не можуть надати причин запровадження проти мене санкцій. Отже, я хотів би попросити звернутися до Високого суду, якщо можна, прискорити розгляд цього питання, прискорити винесення цих позицій і забезпечити, щоб Україна в єдиному строю захистила свій суверенітет, свою територіальну цілісність, свій європейський вибір і свою безпеку. Дякую.
Добре, сідайте, будь ласка, Петро Олексійович, ваші представники були на початку судового засідання. Ми зараз знаходимося, сідайте, будь ласка, ми зараз знаходимося на стадії з'ясування того, чи дійсно ухвали суду про витребування доказів були виконані. Ми заслухали.